Добрий день, дітки! Запрошую вас сьогодні на базар овочі і фрукти купувати. Зараз пора року осінь, і до мене прийшли в гості зайчик і їжачок. І їм треба купити корзину фруктів і корзину овочів. А для початку відгадайте загадки, які овочі і фрукти я купила. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік, варять із ним борщі, росте в городі на кущі. Довгий і зелений, добрий і солений, добрий і сирий, хто він такий? Хто голівоньку свою влітку покриває і по сто хустин на голівці має? Ріс на городі молодець, хап за чуба і кінець, бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Помаранчева і гарна, у землі сидить немарно. Соковита, солоденька, вже тут стала чималенька. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім її вживати. Може, ви її з'їсте, тільки сльози прольєте. Навесні кладемо ямку, восени збираємо. І супи, борщі, й пюрешку цілу зиму маємо. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яна і гладеньке, на смак солоденьке. На смак чудова, жовта, медова, їсть її малий Павлуша, називається це. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається. А зараз пограємо і зберемо кошик фруктів для їжачка і кошик овочів для зайчика. Але пам'ятайте, овочі ростуть на городі, а фрукти на дереві у саду.
А ще зіграємо в гру з тваринками. Який, яка, яке. Яблуко яке? Огірок який? Слива яка? Цибуля яка? Морква яка? Буряк який? От і зібрали кошик фруктів для їжачка і кошик овочів для зайчика. Ви молодці, діти! Справились з завданням. До побачення! Бувайте!